Виникло питання, що таке організація «Щит», там, де є знак питання, Скільки людей.
скільки людей, все питання.
І хто її організував, хто її підписав, хто дав документи.
І чого з бюджету їй гроші виділяють?
Це так, наприклад, організоване таке громадське формування вже в декількох селах.
Це добровільно.
Добровільне, так. Да. Не сільська рада його організовує, організовуються вони самі в селі.
Добровільно. Я хотів, чого тут бюджетні гроші якісь тут?
Якщо люди добровільно приходять, охороняють громадський порядок добровільно.
Да, от, Рома, ти прийдеш і будеш охороняти громадський порядок.
А чого ви їм посвідчення вручаєте тоді, якщо це добровільно? Ви теж член?
По участку разом.
Ну.
Отак то.
Через те, що це
І по участку разом, не надо. Редко прийшов, сюди день постояв,
Ну, дай, люди Да, це таке громадське формування зроблено в деяких селах.
Дай тихо,
Саме краще, де працюють, це... Ні, я постою. Саме краще, де вони працюють, це Димерка, раз, захист, це Деснянський патруль, це Рожовка, Рожни і Пухівка.
Красиловка.
Ні, це ще окремо. Тоді я кажу, в Рожнах це на другому місці, в Красилівці, правильно Олег розказує, це теж хорошо вони працюють.
Дуже хорошо. Дуже хорошо.
Ну, не знаю, як хто це саме, у кожного своя думка. Я розказую, наприклад, свою.
За нашу розкажи, Анатолій.
Скільки нас чоловік там?
Зараз поки на даний момент 15 чоловік.
Ну.
Хто голова?
Функцію що входить?
Хто керуючий?
Зараз вони в стадії, наприклад, організації.
Ну.
Да? Вони зараз отримали посвідчення, є багато. Зробимо ми статут, тобто статут є, зробимо ми, наприклад, програму.
Так це добровільне, вибачаю, ще при сільраді добровільне. Так хто це ми будемо статут робити? Ми, депутати чи хто? Роз'ясняй правильно.
Не статут, вони статут вже зробили. Вони, ви тільки програму зробите, і все.
Ну. А вони будуть нам подчинятися чи тобі?
є два варіанти. От
Депутатам?
Там є начальник, як мені?
Хто там керує?
Чого? Ми виносимо.
Хто керує? Що, хто керує там?
Там Мельниченко Паша.
На якому основанні? Це згідно яких документів?
Згідно статуту.
Якого?
Засновник хто?
Якого? Мені треба, мені дайте, мені должна...
Да, і підеш до Паші, візьмеш статут.
Не треба мені Пашу.
Це я буду нехай він до нас прийде, ми закріпляємо.
Я даю,
Анатолій, що? Ти бачиш, я буду до його ходити.
У нас в клубі під час революції.
За що?
Не кричіть.
Я розказую тобі.
Ні, не сердитися.
Ні, та ти не кричи, ти нормально говори.
Я нормально, бюджетний 300 тисяч грошей бюджетних.
Ну і що?
Я нічого, да, для тебе нічого.
Але хочу сказати, якщо
Під час революції в клубі, пам'ятаєте чи ні?
А що ти вложив ці гроші?
Ну, що тоді проголосували у клубі на зборах?
Ну,
що?
Щоб створити громадське формування, і що під час таких подій в країні, ми робимо
ну,
Там не йшло, що там будуть гроші.
Роман, я говорю, баклан, поняв чи ні?
Чого ти ругаєшся?
Я говорю, а ти стой, не диши в дві ноздрі, поняв?
Тихенько, не розлий.
Так, не подимай.
Да.
Я нікому не
Просто-напросто ви послухайте.
Не вважай.
Хай стане.
Уважайте один Розказуй.
Да, давайте, Не надо наганяти.
Ви питання задали, слухайте.
Тоді створили Тоді створили громадське
Ми в голови питаємо, голови. Наче ми стороння людина? Я в голови питаю.
Депутат, це не стороння людина, така, як і ти.
Я вам нагадую, що тоді створено громадське формування.
Було,
Я в іншому громадському формуванні, я за них не тягну там ніяких там мастин, нічого.
Просто тут тоді я вибачаюсь, був Колєснік.
Да, керуючись цими подіями, тоді створили формування, а зараз вже вони зробили статут, уже тоді керуючись тим рішенням, яке прийняв депутат.
Да, згідно чинного законодавства.
І все, і все вони там, тобто ви маєте сказати, на сесії підніміть питання, скажіть, що ми хочемо розформувати громадське формування.
Воно їм теж не надо,
Зараз дивіться, я...
Так воно громадське, воно відношення до сільської ради.
Ваше все в руках.
Статут треба
Подожди, я понимаю, я понимаю.
От підніміть питання, скажіть, я пропоную розформувати.
Ні, підожди.
Все розформувати.
Для цього треба статут побачити.
Ми його не создавали, ми його не создавали. А гроші даємо.
Ви ж голосували.
Я не голосував, ти возьми той протокол.
25 чоловік проголосували.
Підождіть, в конце концов, підождіть.
А ви ж создали його.
Підождіть, в конце концов, остиньте. Коли нам погано і нас бомблять і бомблять, є самооборона, є там теж.
О, молодець, Миколаївна,
Люди теж сидять без машинами і з ночами ганяли і сиділи. Спасали свої сім'ї, приєднувалися, всі моталися. Ну і раз уже воно таке надвигається. Откуда ти знаєш, що буде в маї? Що буде через півгода?
Ніна, Ніна, це зовсім друге.
підожди, я Підожди, ну підожди.
Дай сказати.
Якщо вже в нас таке настало важка ситуація, так давайте дійсно, нехай якась, хай буде група, яка щось координуватиме, щоб вже якось знав, до кого бігти, до кого обращатися. Хай вже вони будуть і такі.
Спиляння до дерев, які
Виїхав Щит з Васильєвим, постояли, уїхали. Охрененна помощь!
Нормально, це нормально,
Розформувати можете, може сільська рада, ось піднімаєте питання, кажете, ми хочемо Піднімаєте питання,
Ви підніміть устав. Статут.
Горить хата, не одного немає щита, не одного немає. Де вони були?
Вони не пожарні.
О, оце тобі добровільне. А там дитина в хаті була.
Незаконна вирубка дерев, так щита не було.
Не мішайте все в кучі.
Все в кучу.
Це те, що колись були добровольні дружини.
Дивіться, давайте, якщо дасте мені сказати, я можу сказати, я то так, я кажу, питання задаєте, а тоді репетуєте, кричите.
Це те саме.
Давайте быстро.
Згідно якого законодавства ми оце виділяємо бюджетні гроші. Законно це чи незаконно?
Закон.
Хорошо.
Це вже юридична особа.
Подожди, тепер я докажу.
Але,
Ну, давай.
Тоді,
Хорошо, хорошо, законно.
Ні, Славік,
коли ми отам всі голосували, на другий день приходимо, організація отам оп'янствувала, а отам ограбили те саме комунальне підприємство «Сервіс». Сказати, хто й водку принесе, скажи, як це вийшло, що громадське харчування наверху було, а внизу...
Це до того було.
Я тоді казала, і ще зараз скажу.
А?
Я такого случая не знаю, що а внизу крав.
Як тоді? Ну, да.
Я тоді...
Виняли вікно, виняли.
Льоня, Я тоді казала і зараз повторюся. Якщо ми вже дійсно організовується така добровольна дружина, значить, треба і фільтрувати людей, щоб не було там отаких і тільки больних на голову. Понімаєш? А там дуже багато больних на голову, щоб дійсно люди достойні були, щоб дійсно не п'янки не було, а тоді там не ганяли по селах, не непонятно чим кончалося.
Так тепер дивіться, скільки в нас кажете?
Ну,
2,5 мільйона.
2,5 мільйони. Так 300 тисяч є на якийсь щит?
І який, ти скажи?
Да.
Так ви проголосуйте, що не дадуть. Чого ви кричите?
Наші його треба було.
Ні, ну подождіть.
Я прекрасно розумію, що це воно пройде. У вас вже 16 чи 18 чоловік вже вони є.
А ну, Каленченка, хочете, я вам розкажу, як в районі робиться і все. Наприклад, дивіться, Димерка захист. Переплачують по 300 тисяч кожен рік. Що туди входить? У їх у штаті 7 чоловік.
Оце я хотів задати питання. Що вони, чим, якими ногами?
7 чоловік. В общем, 4 чоловіки їх інспектора, які дежурять по селу, місто міліціонера, хоча є і участковий. Я кажу, по первому визову виїжджає зразу хтось із громадського формування. Тоді визивають міліцію і починають працювати. Є бухгалтер, є керівник і є зам.
Цілий штат?
Да, 7 чоловік. У їх, наприклад, у школі охороняє людина з громадського формування. Сидить на охороні. Тоді
Я вибачаюсь, це платить школа.
Ні, це платить сільська рада.
Ну, провіримо.
Ну, так перевіряйте, я вам розказую. Це точно так само субвенція дається і на щит. У Рожнах. У Рожнах точно скільки саме в штаті. Вони зараз, Тетяна Іванівна хоче підпорядкувати, от ми коли ставили питання, чого в нас один пожежник, так? Зараз у Рожнах хочуть поставити, щоб громадське формування дежурило разом із пожежником.
Оце я хотіла тобі спитати. Оце я хотіла спитати.
Зараз ми, наприклад, обговорили вже на громадському формуванні, що згодні вони, Да, я кажу, і вони, наприклад,
Обучить їх трошки підтягти. Якщо вони сидять тут сутками, і десь треба, так дійсно.
Ніна.
Ти за гроші вони Що туди
Уявляєш ти? Ото два
Ніна,
не
лізь в те діло.
Подивіться статут організації, шановні, про що ви балакаєте?
Що сюди ці гроші вони?
Статут треба побачити.
Перше, що це зарплата.
Ну, если бюджет, подожди, може я дурна, подожди, голова, ну если дається бюджетні гроші, бюджет не так то просто дасть, значить він буде
Друге, це форма.
А якщо в нього в статуті це не прописано, Ніна Миколаївна, то він не буде це робити.
Так якщо дається бюджет і дається якийсь штат, і буде
А в статуті в нього це не прописано, і він це робити не буде.
Давайте не так, давайте Я покажу статут.
Статут хай покажуть.
Тобто не я покажу, Паша покаже статут. Ви запам'ятайте, в статуті.
Але це добре, що хлопці добровільно організувалися, що їх ще
Смотря, що вони ще роблять, які в них обов'язки.
Поки він організувався, вже дало участок. І ти мені ще розказуєш.
Ну,
Так само Костюку
А Миколаївна, полізе він туди, згорить, хто буде відповідати?
А сьогодні три хати обокрано у селі. Уж таку обокрали.
Подумайте про це.
У жида вагончик.
Полізе хлопчик туди, згорить, що буде далі?
І що зробить це формування, ти скажи?
І що вона зробила таке формування?
Нічого не зробить. Тетяна Адамовна, він у двір не зайде до мене. У двір ні до кого не має права заходити. Що ви розказуєте? Участковий не має права у двір заходити. А яке формування буде бігати по селу?
Частна собственность.
Давайте.
Чи що є? Що є ще питання якісь?
Устав по щиту, покажіть.
До Мельниченка до Паші.
Посвідчення вручає голова.
Ні, ми, я вибачаюсь, ми бюджетні гроші даємо, нам не показують статут.
А чого не показують?
Покажіть нам.
Як не дає? На Масляну вручав.
Ну, дайте
На сесію вручав.
Коли ви в следующий раз будете?
Олег, у мене було бажання туди
Він це юридична особа окрема.
Куда? Статут треба побачити, а потім думати.
Ми знаємо, ми знаємо того Пашу. Ми знаємо того Пашу.